Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера за Барсу в F C двадцять п'ять. Приємного перегляду. Так, у нас сьогодні Леганес, потім тиждень перерва, Атлетіко Мадрид вдома, дуже серйозний суперник. Ну і Суперкубок Іспанії проти Атлетік Більбао, а далі вже там туди-сюди і завершення календарного року. Восьма позиція, так, якщо я вірно розумію. Чотири перемоги, одна лише поразка в нашого суперника, контратака, є навіть ключовий футболіст, три з половиною зірки команда. Так, ну що, все нормально, поспілкувались. Давайте, мабуть, що трохи змінимо стиль нашому, нашому е, тренеру. І Шевчук е, потрапляє в заявку на цей матч, на цю гру. У мене там є коментар, хтось з вас е, звернувся з проханням частіше використовувати саме вихованців нашої академії Ла Масії.
Heading for what's sure to grab the interest of football fans.
Будемо, звісно ж, звертати увагу на нашу молодь, будемо їх розвивати, ну але поки що немає у нас їх в такій кількості, щоб можна було частіше їх використовувати. Ну, єдине, що мені в цьому не подобається, прикольна вся ця історія з академією і так далі, і, і тому подібне. Зараз, після цього моменту, Тюрам пробиває, що голкіпер зробив. Обдурив його Маркус Тюрам. Подивіться, просто не пробивав, до останнього під-, підходив і потім просто перекинув, так напівпарашутиком. Ну вже ми вийшли вперед. Що мені не подобається, в цілому це прикольно, академія, але вже десь трохи і набридла. Не подобається те, що всі ці юніори, всі ці гравці, котрі потрапляють до молодіжки, все це вигадані персонажі, нереальні футболісти. Тому, ну, як завжди, є плюси, є мінуси. Френкі де Йонг з м'ячем входить вже в штрафний майданчик, можна віддати на партнеру Пабло Гаві. один нуль перетвориться на два нуль. Ну, поки що все йде. Рафінья з м'ячем. А це лише, між іншим, скільки? двадцять три хвилини команди зіграли знову. Маркус Тюрам на Рафінью. Удар по воротах. Як же ж ти не забив? Кутовий заробляємо. Є удар по воротах. Араухо, здається. Так. Відповідь гостей. Як красиво зараз, симпатично розіграли. Довелося Терштегену вступати в гру, але небезпека триває коло наших воріт. Вибийте хтось, все, розібралися тут. Розібралися майже натовпом. Передача знову Брізка, куди ти віддав? Зараз дограємося. Ні, все ж таки Терштеген проти. Не проходить пас на Ямала.
I think they'll be happy with the first Guy. Good performance from them.
Невже я протис? Ну, блін, я навіть не помітив, як я протис той тактичний фол. Ну, здається, там і дистанція була від цього футболіста не, не дуже такою близькою.
Well, you could tell by his body language
Ну, не знаю, з цього ракурсу не зрозуміти. З тієї камери здалося, що там і пальцем не, не торкнувся того гравця, але все ж таки згори видніше, як то кажуть, реф був ближче. Ламін Ямал поки що жовту лише заробляє. І нам парашутиком забили, та що ж таке? Ну як же ж так, що ж там захисники? Нічого не зробили, не змогли протидіяти тому футболісту. Запрошую вас, друзі, в свій телеграм-канал. У нас перерва, перше там відіграно. В принципі, не то, що все під нашим контролем, але плюс-мінус десь так, шістдесят на сорок, можливо сімдесят на тридцять. Рахунок два один.
need to catch up if they're gonna get back in.
Атака лівим флангом вдвох. Таки відібрали м'яч. Ну що, можливість для контри швидкої вдасться чи ні? Передача вперед, центр Тюрам. І що? Він в офсайді, мабуть. Ні, Маркус Тюрам не був в положенні поза грою, тому що, дивіться, цей гравець, що зараз підбіг, він затримався. Є, забиваємо таки. три один. Френкі де Йонг знову з м'ячем. Педрі. Педрі сьогодні ще, здається, не забивав, він пробиває. Непогано. Знову кутовий. Що тут? Знову Рональд Араухо. Ну, має вже скоро забити, мабуть, що Рональд, тому що вже все ближче і ближче удари. Красиво зараз обійшов нашого, нашого захисника. Ну тут Марк Андре тер Штеген одразу вводить м'яч в гру. Жюль Кунде. Ямал треба обережніше, тому що він на жовтій, ось вперед можна віддати. Знову Де Йонг активно сьогодні діє. На Тюрама закидує. Тюрам прийняв м'яч дуже близько. О-хо-хо, знову я хотів перекинути. Слід було, ну певна річ, тут слід було зіграти простіше. Ну, я вже захо- захопився. Знову Де Йонг вперед на Тюрама, Маркус. На Ямала й того з'їли. Давай цих змінюємо місцями. Педрі більш туди в відповідальну зону, тому що Шевчук одразу його, ну, не в опорну, а так, найцентральніших з центральних півзахисників, мабуть, що то занадто. Давай так поки що. Фермін вийде, пограє, ну і Ямал, я не знаю. Давай змінимо в цьому матчі. Ямал втомлюється, от в чому біда, я не знаю. Ну, і гра поки що така не дуже. Ось передача на Рафінью. Рафінья чомусь пригальмував, замість того, щоб швидше зустрічатися з м'ячем, не пройшов зараз пас. А перспективний міг бути. Педрі з м'ячем, Педрі розвернувся, Тюрам. Затягнулася вже наша атака, комбінаційна, можна сказати, на підступах до штрафного майданчику суперника. Ямал, накидуха і знову в нікуди.
Not quite fully away here.
Тюрам на Тореса, той приймає грудьми, впав. Ферран Торрес впав. Ну ось, мабуть, що хитрість спрацювала. Він заробляє таки одинадцятиметровий для нашої команди. Рахунок може стати чотири один. Рафіня підходить до м'яча, пробиває, не переграє голкіпера Леганесу. Наш кутовий, де Араухо? Чи я його змінив, чи ні, не пам'ятаю навіть. А ось тут нерви не витримують. Хто це? Фермін, здається. Так, Фермін вийшовши на... А що, нічого не було? Взагалі нічого не було. Просто, ну, спершу, спершу здалося, що він стрибонув на спину. Але ось з цього повтору я зрозумів, що там нічого, нічого такого взагалі не було. Дивне рішення рефа. Міг просто, якщо тобі щось там здалося, то хоча б просто зупиняй гру і все. А він ще й жовту вліпив Ферміну. Ну, нічого страшного, друзі. три один наша перемога впевнена на Камп Ноу. Хоча це не Камп Ноу, певна річ. Але, умовно кажучи, так. Ну так, я, здається, обрав цю назву. Камп Ноу нашому стадіону, стадіонові, стадіону нашій арені. п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, одинадцять ударів проти восьми. Френкі де Йонг стає кращим гравцем. Маркус Тюрам другий, Пабло Гаві. Реал Севілья один один. О! Мадридці зіграли в нічию. Це добре. Втрачають очки. У нас зустріч з командою, котра займає четверту сходинку. Чотири з половиною зірки, у них взагалі немає поразок. Чотири перемоги, одна нічия. три чотири два один. Ну, нарешті не чотири, як там зазвичай грають, чотири два три один. три чотири два один. Цікава схема, ну, ціла купа ключових гравців. Тільки так, ого, це якось непритаманно команді Дієго Сімеоне. Побачимо, як то буде. Як то буде відбуватися на футбольному полі. Погнали. Знову Камп Ноу, друзі, черговий раунд іспанської Ла Ліги. Команди, котрі сусіди по турнірному становищу. Ми треті, Атлетіко четверта позиція. Антуан Грізман, колишній наш гравець. Ух, тут помиляються наші пара наших захисників. Все нормально обійшлося. Знову обрізка. Нервують наші хлопці, нервують, тому що одразу з перших хвилин матрацники використовують пресинг. Конор Галлахер зараз, чи я, от я не знаю, друзі, я не пам'ятаю, як у реальному житті Конор Галлахер дійсно переїхав до Мадриду, до Атлетіко. Чи це лише тут в нашій кар'єрі? Френкі де Йонг, вперед, Тюрам. Тюрам, дивіться, Ламін Ямал, він же, він інсайд, він, він має зміщуватися е, в центр. І знову біда, нема кому віддати, але там рука, здається, так, була рука, е, Ямал заробив хоча б одинадцятиметровий. Ну, мабуть, що нехай він і пробиває. Може, слід е, йому дозволити так, і після цього, якщо заб'є, гра піде вгору, а він забиває, все нормально.
Роль інсайд в нього, але він чомусь не поспішає зміщуватися в центр під час наших атак. Може, це з-за того, що там інсайд, але вільне пересування, не на атаку. Фіг зна. Не завжди спрацьовують оці, оці... Ой-ой-ой, хотів я перекинути, віддав просто м'яч. Не завжди працюють тактики. Е, так би мовити, на бумазі, на картинці воно то все красиво, ці всі тактичні нововведення, але воно не завжди, не на сто відсотків працює.
Plenty of questions at the back
От в ПЕС, знову ж таки, по-, не люблю порівнювати,
line.
Well, it was certainly a good forty-five minutes.
але все одно інколи час від часу таке відбувається.
He got the goal to put them in front, but he's looked lively throughout too.
Порівнюєш м, ці дві, ці дві футбольні гри.
Hope to see a little bit more of that in the second half.
Ох, <laughs> влетів і що там? Реф не зупиняє гру, але це буде відкладено, мабуть, що жовта картка.
Just a friendly reminder that we have cup tie coverage coming up for you
Ну так, Рафіня отримав своє. Так от, я не завершив думку стосовно ПЕС. В ПЕС, здається, оці всі тактики, там, коли команда з м'ячем, коли без м'яча, оті всі допоміжні стилі, вони, ну, на мою думку, скільки я грав, все працює, все працює, що б ти не обрав, все працює. Ну, а тут поки що я спостерігаю м, дуже часто, нерідко, що воно лише так. Лише в теорії, на практиці не завжди працює. Галахер з м'ячем віддає на Грізмана, Антуан пробиває Марк Андре тер Штеген, супер. Супер у нас голкіпер, це що? Це кутовий м'яч вибито, Пабло Гаві втрачає, при, не, не, незграбно прийняв. Знову Галахер, знову Конор Галахер. Не можу м'яч відібрати. Охо-хо, я тут вже... Ах.
Surely result in a
Випадково я протис підкат, ну що, буде жовта там чи червона? Ні, нічого, мабуть, що не, не, не буде.
and played in deep.
Накидуха, знову німецький голкіпер вчасно вийшов. Гаві наче відібрав, ну щось...
The come and a real opportunity this.
Щось нам не вдається м'яч навіть від-, відібрати і гру пересунути туди хоча б поближче до центра поля. Це буде, мабуть, що прямий удар, Антуан Грізман пробиває над поперечиною.
Looking attack from Barcelona.
Трохи більше десяти хвилин чи грати. Гаві на Де Йонга. Френкі Де Йонг проходить, ой-ой-ой. А це небезпечно, а це червона має бути загалом.
Stop them at all costs.
Ну я би червону тут дав. Не, не то, що це фол останнього надії, хоча він там виходив на ударну позицію, але це дуже було агресивно. Антуан Грізман, жовта, лише жовта, все нормально. Наш, наш центральний півзахисник підійнявся, друзі, ну це було просто треш. У нас і так уже і без того, скільки, три гравці у лазареті, у лікарні лікуються, коли вони вже там... Ну, давайте, мабуть, що Гаві змінимо все ж таки. Фермін. Ну і Ямал. Давай знову Ферран Торрес. Може, не слід Ямала змінювати, щоб він добігував всі дев'яносто хвилин і прокачає таким чином собі витривалість. Не знаю, можливо, в наступному матчі дамо зіграти всі дев'яносто хвилин. Не перекинув Рафіня стінку.
один нуль, друзі. один нуль. Рахунок поки що не змінний. Останні хвилини цієї зустрічі матрацники в атаці. Знову Марк-Андре тер Штеген на висоті. Один з кращих в нашому складі сьогодні. Скільки врятував? Ну я взагалі я не пам'ятаю, щоб у нас якісь небезпечні моменти ми створювали коло воріт Яна Облака. Все, всі події відбуваються коло наших воріт, нашому штрафному майданчику. Знову закидушечка на Кореа. Не дозволили зіграти. Жюль Кунде, Фермін. Дві хвилини компенсує реф. Все. Все, друзі, це перемога дуже важлива. Дуже важлива. Ми там маємо десь підійнятися в турнірному становищі. А, це хто? Грізман? Десь вони мені, знаєте, чимось схожі. Я їх плутаю. Грізман і Галахер. Ну, мабуть, що стилем зачіски. один нуль. З мінімальним рахунком здолали ми таки Атлетіко з Мадриду, але програємо володіння. Так, тер Штеген стає кращим гравцем. Я погоджуюся з такою думкою. У нас Фермін щось тут прокачав. Плеймейкер вже два плюсики. Хто грає в півзахисті вашій команді, команді року двадцять четвертого за версією УЄФА? Ага, Педрі, Мусіала, Сілва і Родрі. Педрі входить от до е, четвірки кращих ЦПшників. Е, Флік вміє ставити гру в обороні. Барса. Е, залишає свої ворота на замку. Ну тут е, і захист, так, ну і Марк-Андре тер Штеген. Ось нам нагадують, що він стає кращим в цьому матчі. Супер. Суперкубок Іспанії, матч проти Атлетік Більбао. Знову чотири з половиною зірки. Напад дуже, дуже непоганий. Чотири перемоги, одна поразка. Бий біжи, є ключові футболісти. Ну ось з недавніх пір в Іспанії Суперкубок відбувається, от, е, починається з півфіналу, так? Давайте знову передягнемося ось так. Е, півфінал, а потім фінал. Якщо ми туди потрапимо, то буде цікаво. Десь я подивився, друзі, в інтернеті, я наткнувся на фото Фліка, нашого тренера, і побачив, що він десь в такому стилі. А, він в джинсах, він такий, у нього темний светр, і вирішив я змінити все ж таки, бо то щось було не, не дуже солідно, оті, оті кофтини спортивного типу. Нехай поки що так, більш серйозніше виглядає. Так, тут небезпечно може бути. Рафіндя, Рафіндя! Красиво обходить, можна тут пробити з правої, не сильно пробив. Чи там рикошет завадив? Фіг зна, помиляються, помиляються, ой-ой-ой, що це відбувається в штрафному майданчику, це м'яч просто віддав. Як говорила моя бабуся, комедія та й годі. Так, знову ми виходимо на побачення з голкіпером, задалеко Педрі відпустив м'яч.
Цікавий матч, друзі. Півтайму лише команди зіграли, вже так декілька цікавих кумедних моментів було. Знову тут і, і коло наших воріт тепер щось відбувається. Марк-Андре Тер Штеген помилився, але все обійшлося. Знову кумедія. Так, Бальде.
Time for it. There's the turnover. What's a good ball.
Хоселу з м'ячем. Удар по воротах. Марк-Андре. Браво, браво. Кутовий.
It goes.
Удар по воротах — це знову Хоселу. Ух, подивіться, як він.
Young now.
Е, за хвилину створив два небезпечні моменти коло наших воріт. Ось передача на Педрі, офсайду, здається, не було. Немає положення поза грою. Педрі має вирішувати. Так, він це вміє робити. Забиває важливий м'яч наприкінці першого тайму. Атлетік Барселона нуль один. До речі, я десь так десь чув, що і в Україні також можуть зробити ось такий формат, регламент Суперкубку України не одним матчем, як раніше було, та скрізь, мабуть, що в Іспанії також, а півфінал, а потім фінал.
Of the Estadio
Ну, чотири учасники, так, приймають. Чотири команди приймають участь.
Marcus Thuram. A chance now for a quick transition.
Пабло Гаві, закидушечка вперед на Рафінью.
Ball.
Дозволяють прийняти Тюрам, і знову помиляється Тюрам.
With a finish that didn't, as Athletic face Mallorca.
Вільямс, ну це не Ніко Вільямс, це не Вільямс Джуніор. Здається, якщо... Ох, а що зробив наш захисник? Добре, що Тер Штеген. Тер Штеген все тут все підчищає. Що там, хто там взагалі не зіграв. Просто пробіг повз нападника. Вільямс Джуніор, він у нас в списку, я би його купив, але здається, що він нещодавно перейшов до Ліверпулю в нашій кар'єрі. А, тому, ну, може, взимку вже спробуємо його підписати. Удар по воротах знову вчасно виходить наш, наш голкіпер. Небезпека триває. Півгодини команда ще має. Атлетік Барселона нуль один. Ми ближче до того, щоб потрапити до фіналу розіграшу Суперкубку Іспанії. Треба було, звісно ж, глянути, хто там інша пара. Ну, певна річ, що там, а хто там може бути? Там, мабуть, що Атлетіко і Реал. Якщо не помиляюсь, передачу можна віддати на вільного Рафінью. І цей забиває ще один м'яч. нуль два, ну це вже краще. Це вже краще набагато. Фермін, давай, Фермін. Забув я, друзі, забув знову я е, про Шевчука нашого, про нашого Шевчука. Ну і давай, Кукурея. Трохи зміцнюємо захист. Ну, за такого рахунку можна вже десь подумати так більш глобально і про оборонні дії. Фермін з м'ячем. Фермін можна віддати знову на Рафінью. Відірвався він вчасно, офсайду не було. Рафіня з робочої правої. Чи яка в нього? Ні, в нього, мабуть, що ліва, <laughs> ліва робоча. Так, ну і право непогано пробив. Дубль сьогодні від, від Рафіня. Хтось мені писав, що Рафіня все, вже не буде там прогресувати, хоча він зараз на файному рівні. Фермін, здається, випробував свою дальню гармату. Так. Давай Торрес, давай Торрес замість м, Рафіні. Не хотілося знімати Рафіню, але хочеться подивитися, як чи дограю взагалі до кінця Ямал.
Переходимо, друзі, вже з акцентом, бачите, я зробив на, на захист, на оборону. Так, Кюнде взагалі вже обезсилений. Хоселу. Це той же ж Хоселу, що провів рік чи скільки за мадридський Реал, мабуть, що на правах оренди.
Yeah, they thoroughly deserved the victory. The attack and rightly so.
Ну і тепер від балансу до захисту перейшов я там і обрав ще захисну третю нашу тактику. Ну, але без того ми втримали ворота на замку. Знову Тер Штеген
Straightforward, wasn't it? They controlled the game throughout and
грає сухий матч. Ну, ось так от, як в реальному житті, десь так колись я бачив цього Фліка, Ганса Фліка. нуль три, перемога наша. сорок чотири п'ятдесят шість, шість ударів проти семи. Ну, дивіться, непогано. Ну, знову Тер Штеген, у нього там чимало сейвів, мабуть, що було. Рафіня стає краще, дев'ять сім, Педро також, чи Педрі. Все, всі молодці, а цього перехвалив Де Йонга. Рафінья. Рафіньо демонструє чудову гру, молодець. Так, Рафіня в прекрасній формі. Дубль, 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 дубль. Так, Рафіня молодець. Ну, а він потрапив чи ні? Не потрапив до збірної. А хто тут взагалі? Тут лише Тер Штеген чи що? Ого. Так, ну що, друзі, три дні. Завершимо рік. Це вже який двадцять четвертий, двадцять п'ятий буде починатися. Дивіться, один, отут купа днів ще можна побухати, протрезвіти. І зустріч в Кубку, Кубок Іспанії проти Еспаньолу. Одразу каталонське дербі, потім Мальорка, ха-ха-ха. І тут вже ось Ліга Чемпіонів. Це два останні тури, так, у нас залишаються. Бачите, раніше все завершувалося до Нового року, а тут ще і на січень. Два, два матчі групового, так скажемо, етапу. Все на сьогодні. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Пока-пока.